Четвер, 1 травня. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на 16 годину. Маємо такі. Нові санкції за рішенням РНБО. Під обмеження потрапили 81 юридична особа та 76 фізичних. Серед них колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович та блогер Мирослав Олешко. У санкційному списку також син екс-прем'єра Миколи Азарова Олексій, політолог Костянтин Бондаренко, гендиректор Росатома Олексій Лихачов та інші. Відповідні укази підписав президент Володимир Зеленський. Вони оприлюднені на сайті глави держави. В Одесі досі триває ліквідація наслідків російського удару. Серед ночі російська армія спрямувала на місто 21 ударний дрон. Як наслідок, двоє людей загинули, ще 15 поранені. Докладніше про наслідки розпитаємо Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської ОВА. Пане Олександре, добрий вам день.
Вітаю, студію.
Насамперед про людей. Чи не змінилася кількість потерпілих і у якому стані постраждалі?
Кількість потерпілих не змінилася зранку. У нас, на жаль, постраждало внаслідок злочинних дій ворога 15 цивільних осіб. 9 осіб отримали амбулаторну допомогу та відпущені додому. На жаль, 6 осіб ще перебувають в лікарні. Двоє перебувають в складному стані, так як оцінюють їх медики. Медики надають всю необхідну допомогу задля збереження їх життя і здоров'я. І, на жаль, сьогодні вночі дві особи загинули. Це подружжя, які ночували, спали в своїй кроваті в будинку, куди прилетів ворожий дрон.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки масштабні руйнування приватних осель? Чи є будинки, які не підлягають відновленню, і скільки загалом, за вашим підрахунком, можуть тривати відновлювальні роботи?
Ви знаєте, я би не використовував термін масштабності, тому що втрата кожної людини для нас, кожної їх домівки – це вже біль. На жаль, сьогодні вночі внаслідок ворожого масованого обстрілу постраждало 6 багатоповерхівок, постраждало 12 приватних будинків, 7 автомобілів цивільного населення, відділення нової пошти, деякі мережі енерго- та електропостачання. Оцінювати наразі складно наслідки саме руйнувань, працюють відповідні експертні комісії. І, скоріш за все, триповерховий будинок, який складався з 18 квартир, де саме і загинуло подружжя, він не підлягає відновленню, він має бути знесений, а люди будуть забезпечені відповідним житлом. 16-поверхівка, в якій постраждало 3 верхні поверхи, наразі спеціалісти на даний момент оцінюють як такі, що підлягає відновленню, надається вся необхідна юридична та матеріальна допомога постраждалим людям на період його відновлення.
Пане Олександре, а скількох людей довелося відселяти, можливо, ще доведеться там протягом сьогоднішнього дня? І чи всім місто може запропонувати допомогу з тимчасовим житлом?
На місці трагедії, а саме за двома локаціями, де постраждали цивільні люди, розгорнуті відповідні оперативні штаби територіальною громадою, надається вся необхідна допомога від юридичного супроводу та збору документів для програми «єВідновлення» державної програми, також забезпечено житлом. Станом на сьогодні, станом на цю хвилину, людям, які постраждали, запропоновано відповідні місця для їх тимчасового перебування, але наразі жодна особа не виявила бажання, оскільки вони тимчасово розміщуються у друзів, у родичів і не потребують переселення в спеціально відведені для цього місця.
Пане Олександре, і наостанок хочу запитати вас ось про що. От тактика ворога спрямовувати на одне місто, от наразі на Одесу, велику кількість ударних БПЛА одразу. А чи є якісь напрацювання, як можна протистояти таким атакам, такого типу масованим? А, можливо, більше ППО чи якісь інші варіанти?
Безумовно, найголовнішою метою, яку ми переслідуємо, це посилення нашої протиповітряної оборони за допомогою наших міжнародних партнерів. І про це постійно наголошує як президент нашої держави, так і очільник області, звертаючись до наших партнерів, ми просимо допомогти та підсилити нашу протиповітряну оборону. Сьогодні вночі дійсно була масована, до того ще й комбінована атака ворога з використанням не лише ударних дронів, але й ракет. Наші сили протиповітряної оборони більшість цілей уразили повітряних цілей, але ми не можемо уникати падіння уламків, і деякі все ж таки цілі вони досягають, і їх ударні безпілотні дрони прилітають. Чому саме Одещина і яку мету може переслідувати ворог, ми можемо аналізувати лише по наслідках. Наслідки бачить весь цивілізований світ. Це приватні будинки, це житлові будинки, багатоповерхівки, приватні автівки, це цивільне населення, яке страждає від дій ворога. Яку ціль вони переслідують? Ну, мабуть, залякування, не знаю. Ну, і іншого пояснення в неї немає. Жодного військового контингенту там немає, жодної військової техніки там немає. Це житлові будинки приватних людей, цивільних людей, які страждають від дій ворога.
Я вдячна вам за надану інформацію. Спасибі. Про наслідки ворожої атаки по Одещині нам розповів перший заступник голови Одеської ОВА Олександр Харлов. 5 районів Харківщини та сам Харків протягом минулої доби були під ударами російських агресорів. Окупанти застосовували 28 ударних безпілотників та 20 кабів. Є загиблий і є поранені. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера з нами наживо. В неї дізнаємось подробиці. Світлано, вітаю тебе. Тож, що відомо насамперед про постраждалих?
Вітаю, Анастасія. Протягом минулої доби від ворожої агресії одна людина загинула, ще що двоє отримали поранення. Учора в день після обстрілу Новоосинового Куп'янського району загинув 54-річний чоловік. А у Харкові у Немишлянському районі двоє молодих людей, одному 27 років, другому 30, підірвалися на невстановленому вибухонебезпечному предметі. У обох мінно-вибухові травми різного ступеня. А вчора, сьогодні вже о другій ночі на Харківщину полетіли ворожі шахеди. О другій ночі вони, безпілотники типу «Герань», масово атакували селище Васищеве. Це фактично передмістя Харкова. Вони атакували цивільне підприємство, там спалахнули пожежі, атакували два підприємства, горіли виробничі склади, сировина, автомобілі. Площу в 900 квадратних метрів гасили півсотні рятувальників. По Куп'янському району вчора прилетіло 15 керованих авіабомб. Вони нищать і сам Куп'янськ, і всю оточуючу інфраструктуру. Прилетіли керовані авіабомби і по Борівській громаді. Детальніше послухайте пряму мову.
Ну і так само мали удари вчора по критичній інфраструктурі, по Ізюмському напрямку, зокрема Борівська громада. Там ушкоджений відповідно газогін. Наразі він знаходиться досить близько до зони ведення бойових дій, відновлення його досить буде важким, однак все одно там відповідно будемо намагатись, тому що більше 7 тисяч людей наразі по тому напрямку залишається без відповідно газопостачання.
І сьогодні від ранку Харків росіяни атакують безпілотниками типу «Молнія». Ось зараз також чуємо звуки повітряної тривоги, тож будемо закінчувати наше включення, Анастасія, і прямувати в укриття, до чого закликаю всіх інших харків'ян.
Дякую, колего. Бережіть себе, будь ласка. Це була Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка, повідомила нам про стан справ на Харківщині. Кабінет міністрів України опублікував текст угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Її напередодні підписали Україна та Сполучені Штати. Згідно з умовами, угода буде чинною, доки сторони не домовляться про припинення її дії. У разі виникнення суперечностей щодо тлумачення або застосування спір вирішуватимуть шляхом взаємних консультацій. Водночас в угоду можуть бути внесені зміни за письмовою згодою сторін. Документ набирає чинності після завершення внутрішніх процедур, зокрема, з нашого боку, це ратифікація Верховною Радою. Заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка в ефірі марафону пояснив, що угода є багатовимірною.
Фонд зароблятиме від інвестицій в Україну, тобто всі кошти, які Україна внесе в цей фонд, будуть інвестуватися в Україну спочатку і пізніше цей дохід від інвестицій буде розподілено між партнерами. Тому таким чином це дуже гарна, правильна, збалансована формула, в якій Сполучені Штати Америки заробляють, оскільки допомагають нам, а заробляють через інвестиції в Україну, від яких теж багатіє українська економіка, створюються робочі місця.
На третину збільшилася кількість звернень до омбудсмена порівняно з 23-м роком. Про це у нашому ефірі розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, минулоріч до нього звернулося 123 тисячі громадян. Озвучив уповноважений і інші цифри, зокрема щодо дітей. Росія незаконно депортувала понад 19,5 тисяч українських дітей. Ще 1700 зникли безвісти та стали жертвами російської агресії.
Основна категорія, яка звертається за захистом своїх прав, це громадяни України, це родини військовополонених, це діючі військові, ветерани, а також наші військовополонені, родини зниклих безвісти. Від діючих військових я отримав письмових звернень 3,5 тисячі, ще більше 10,5 тисяч зателефонували до мене зі зверненнями до мене через телефон гарячої лінії.
18 підозрюваних у підпалах затримала ізраїльська поліція, одного просто на місці злочину. Про це повідомило видання «Єрусалим Пост», посилаючись на прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу. Скільки їх загалом невідомо, пошуки тривають. Масштабні пожежі охопили місцину навколо Єрусалима напередодні. Вже за лічені години вийшли з-під контролю. Станом на тепер вигоріло понад 2000 гектарів земельних угідь. Єврейський національний фонд повідомив, що майже повністю вигорів лісовий масив Парк Канада. Приборкати полум'я намагаються пожежні, військові. Ситуацію ускладнюють спекотна погода, понад 30 градусів вище нуля, та поривчасті вітри. У Білому домі невдоволені підходом Стіва Віткоффа до переговорів із Росією. Про таке повідомляє видання «Нью-Йорк Пост», посилаючись на власних інсайдерів. Мовляв, той бере участь у зустрічах високого рівня самостійно, а подеколи навіть звертається по допомогу до кремлівських перекладачів, а це вже грубе порушення дипломатичного процедуру. Так, перед останньою зустрічю з Путіним Віткофф привітав кремлівського диктатора як давнього друга та сам прийшов без супроводу радників, експертів і військових. Окрім того, пишуть автори статті, Віткофф нерідко ретранслює слова Путіна, при цьому не знаючи нічого про позицію України. Нагадаю, до приходу у політику спецпосланець президента США працював адвокатом із питань нерухомості та займався інвестиціями.
Залишайтеся у курсі подій. Наступний випуск о 17-й, а доти марафон триватиме під кермуванням Ірини Пахлай.
Як зберегти внутрішній спокій, коли навколо лунають вибухи, 4 роки живеш під загрозою загинути? Поговоримо про це із фахівчиною з психологічної підтримки цієї години.